Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Черговий мовний скандал спалахнув у Дніпрі. Сутичка почалася між пасажиркою і таксистом. Жінка вимагала від водія спілкуватися російською. Натомість Ігор Талалай, який був за кермом, каже, після полону для нього це питання честі. Додає, найбільше його здивувала реакція колег, які стали на бік клієнтки. Тож, за ким правда і що каже сама російськомовна пасажирка? Анастасія Вільхова дізнавалася.
Звертайтесь в службу підтримки, вам повернуть.
Пошел бандеровский.
Лайка, образи й звинувачення. Так закінчилась чергова поїздка на таксі у Дніпрі. Пасажирка вимагала, аби таксист говорив з нею російською, а коли той відмовив.
Не надо мне сейчас по-украински со мной разговаривать.
Автор відео Ігор Талалай. Від знятих ним кадрів вибухнули соцмережі, з чого тоді почався конфлікт, пояснює.
Приїхав, взяв звичайне замовлення і коментував дорожню ситуацію, на що пані там почала перепитувати, мовляв, що ти сказав? Типу, я не розумію. Я кажу, ну, слово зухвале. Вона каже, типу, я не розумію, говори нормально.
Я говорю по-русски, и вы, пожалуйста, ко мне обращайтесь по-русски.
Через агресивну поведінку Ігор попросив пасажирку залишити авто. Каже, у 2022-му потрапив у російський полон під час спроби евакуювати цивільних з-під Маріуполя. І з того часу для нього це не просто вибір, а принцип.
Мені, як колишньому полоненому, в Донецькому УБОПі, наприклад, пропонували перекладача. Перекладач приходив, у них доволі радикальні методи. Перекладач — це, типа, там, тебе б'ють, пінають, там, знущаються, поки ти не почнеш робити те, що вони хочуть.
Як коментує цю ситуацію сама пасажирка, нам вдалося дізнатись, поспілкувавшись із нею.
Заказала такси и все. Села, но я не буду переучиваться по украинской мове говорить. Я не буду этого делать. Я за наших детей, людей, за нашу Украину, за военных, но я не понимаю вообще, в чем дело. Я не понимаю смысл вообще всего происходящего.
І якщо до такого ставлення пасажирів Ігор вже звик, то реакцію його колег, каже, був здивований. Після інциденту Ігор виклав відео у внутрішній чат водіїв. Коментарі менеджера компанії-перевізника здивували ще більше.
Я можу процитувати. Він пише, тут обсуждать, что тут обсуждать, непонятно. Залез клиент, сказал «добрый вечер», отвечаешь на русском. А если сказал «доброго вечера», отвечаешь на украинской. У меня дети общаются на русском языке. Если бы водитель был зашторенный на украинском, Им было бы некомфортно.
У самій же компанії нам повідомили, що до цієї переписки провели внутрішнє розслідування, і менеджер вже залишив посаду за власним бажанням. Однак на чиєму боці у цій історії правда? Уповноважена із захисту державної мови Олена Івановська заявила, водії таксі не зобов'язані переходити на іншу мову, окрім української.
Мову, окрім державної. В рішенні Конституційного суду від 2021 року зауважено, що громадянин України не зобов'язаний знати будь-яку мову, окрім державної. Якщо б це просто українець, який надає послугу, і від нього вимагають перейти на мову країни-агресора, це вже, я вважаю, що певний тиск.
Втім, чи можна притягнути до відповідальності пасажирку і чи мав право Ігор зупиняти поїздку, питаємо в адвокатів.
А в даному випадку вона має на це право. Ну, так нормальна людина. Скажіть, будь ласка, таким чином, що він розповсюджується саме з боку громадянки. Коли вона вже почала лаятись, коли вона хлопнула двер'ю, це вже порушення Кодексу про адміністративні правопорушення, а саме статті 173, це хуліганство. Але на той момент таксист їй вже відмовив в наданні послуги і в перевезенні. Тобто спочатку таксист відмовив в порушення закону, потім вона порушила закони права таксиста.
Нині ж Ігор планує звернутися до поліції, і якщо провину пасажирки таки доведуть, їй може загрожувати штраф або ж громадські роботи. Анастасія Вільхова, Олександр Юрасов, Вікна, СТБ, Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. А ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.